Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, що знаходиться в моїй сумочці. Що ж, поїхали! Що ж, почнемо з цього карманчика, самого маленького. Тут я маю ніж <laughs> з подарунок від мого хлопця. Тут я маю гель для брів. Дуже гарний, кайфовий, класний. Тепер до цього карманчику переходимо. Їх тут всього три. Відкриваємо. Тут я маю зарядний пристрій для мого фотоапарату. Він ось тут знаходиться, але про нього згодом. Я маю тамагочі, песик. Іноді ним користуюсь, не завжди, буду чесна. Зарядка. <laughs> Для павербанку. Гаманець. Гаманець з Аліекспресу <laughs> за 50 гривень. Тут у мене карти, паспорт, вологі серветки, гігієна, дзеркало. <laughs> Можна себе побачити. Оп. <laughs> І павербанк. Звичайний на 20 тисяч. В цьому я маю по-агресивному <laughs> маю багато шнурів. Що це? Це знову зарядка з такою от свинкою. Я маю дві пари наушників. Ось це мої кохані, але вони можуть розрядитися. Ось такий міньйончик. Всі обичні звичайні проводні. Тут я маю Кармекс. Дуже гарно зволожує губи. Чому би ні? Обезбол. У мене багато що болить. Завжди. Це набір, скажімо так, лінз, який я з собою ношу по приколу. Я ними не користуюсь. Ось такі от лінзи. Вони йдуть на ось такі от прищепці. Ось так от. І з цим карманом все. Переходимо сюди. Що ж це за маленька цікава сумочка? Тут я маю зарядку. <laughs> В цьому я маю Фотоапарат. Він у мене Lumix. Ось такий от, такий от. Ось так от. Оп. І отак от. Що ж, це відео підійшло до кінця. Всіх дуже люблю, всіх цілую. Пишіть в коментах, що у вас знаходиться в вашій сумці, що ви з собою кожен день носите. Тому всіх люблю, всім па-па, всіх цілую, бувайте! Не забувайте пити воду. Саме головне.